Вітаю! З вами театрознавець Denis Gugnin і передача «Львів Мистецький». Ми знаходимося в галереї Home of Art. Це простір сучасного мистецтва. Тут представлені різноманітні митці від Ігоря Палія, Юрія Скандакова. Ідемо далі. Джованні Батіста, наприклад, робота «Вид на стародавні споруди, побудовані Луцієм Тарквінієм». Робота Григорія Смольського, Юрія Скандакова, знову, відомої української художниці Софії Карафи Корбут. Власне, простір цієї галереї серед представлених робіт нас цей простір повністю відкриває певні нові горизонти сприйняття. Будь-яка експозиція, чи то фільм, чи вистава – це своєрідний діалог із мистецтвом, культурою та новаторством. Тому, власне, завітайте до галереї Home of Arts та пориньте у світ мистецтва.
Мгм.